Ліквідувати два дитячі садочки. Така ініціатива Богородчанської влади викликала обурення у працівників цих дошкільних навчальних закладів. Вони прийшли на сесію селищної ради, аби висловити свою незгоду і переконати депутатів не приймати таке рішення. Та чи вдалося це їм? Дивіться далі.
Про рішення закривати садочки «Дружба» і «Зірочка» та натомість створити дошкільний заклад з назвою «Любисток» повідомив голова Богородчанської громади напередодні сесії у соцмережі.
Зміни викликані і демографічними, і міграційними процесами. І жодні зміни не є незворотніми. Усі приміщення залишаються у комунальній власності громади і на балансі відділу освіти. В результаті у Богородчанах буде три садочки – «Сонечко», «Веселка» і «Любисток». У кожному по шість груп для дітей, і навіть у цій плановій мережі не буде заповнено всіх груп.
Однак трудовий колектив переконаний, що після закінчення війни міграційна та демографічна ситуація у Богородчанах зміниться. Кілька десятків вихователів та працівників дитсадків прийшли на засідання Богородчанської селищної ради, аби переконати депутатів не приймати це рішення.
Ми переможемо. Перемогу ви можете спрогнозувати? Ви в неї вірите?
Я так вірю.
Вірите. Чому ви не прогнозуєте, що прийдуть?
Впевнений.
А я особисто знаю, у мене є друзі е, мого сина, які зараз на війні, які одружилися в умовах війни і вони планують.
Я, я ж сказав.
І я дуже хочу, щоб ці патріоти народжувалися.
Слава Богу.
І я хочу, щоб мої внуки теж не були по тридцять в одній групі, по сорок, а хочу, щоб я могла до кожної дитини підійти і надати їй відповідну допомогу.
Однак голова громади наполягав на своєму. Також він запевнив, що ліквідація відбувається не задля економії бюджетних коштів.
Чи є це питання економії коштів бюджету? Ні. Я при всіх кажу,
Напередодні Ростислав Заремба аргументував рішення про ліквідацію садків ще й тим, що в одному з них навчаються першокласники Богородчанського ліцею. Мовляв, учні не мають там перебувати, бо не є дошкільнятами. Втім, на сесії постановив залишити їх у тому ж приміщенні.
діти будуть мати можливість і далі займатися в цьому приміщенні. З цим приміщенням ніхто не збирається нічого робити, ніяким чином його вилучати з структури відділу освіти. Вони будуть навчатися там і далі, але вони будуть навчатися там як учні школи, які просто використовують дане приміщення.
Він сам собі перечить і говорить про те, що е, діти перша, першого класу все ж таки залишаються у цьому приміщенні. Для чого тоді руйнувати е, наявні три групи, я, я не розумію. Яка мета? Тільки підкрадається е, думка про те, що тут зовсім інша мета. Не економії, не, а якісь бізнесові структури.
Також у приміщення садочку «Зірочка» влада планує перенести інклюзивно-ресурсний центр, але працівники дошкільного закладу переконані, що у цьому потреби немає.
Садочок передбачений для дошкілля, не для інклюзивних ресурсних центрів, не для гурткової роботи, тому що там є кухня, там є кабінети, там є Музичні зали, спортивні зали – це все розраховано було тільки для дітей. Для чого це ламати? А вони зараз цю інклюзію мають в себе в відділі освіти. Там теж були зроблені ремонти, вкладено дуже багато коштів. Чого, як, як ви маєте? Ну це так, знаєте, шахматна дошка перетасовувати. Чого, для чого? Значить, їм чогось вигідно.
Ростислав Заремба пообіцяв, що більшість членів колективу садків, які ліквідовують, працевлаштують, але не всіх. Це теж турбує людей.
Ліквідація передбачає звільнити людей, але не влаштувати. Те, що нам влада обіцяє, що нас влаштують, це дуже, дуже таке, знаєте, питання сумнівне, тому що коли є, закон каже, що ліквідація передбачає їх ліквідувати, ну, розрахувати з роботи, він не, не обов'язково буде приймати нас на роботу. А дуже багато у нас є працівників, яким залишилося рік-два до пенсії.
Проти закриття дитячих садочків виступили і батьки дітей, що їх відвідують.
Ну просто в захваті від всіх вихователів, до ставлення до дітей. Дуже прикро, що е, закривають. Е, логіки я не бачу. Просто, ну, е, як, е, як було три групи, ну так, зараз є дві групи, ну, але це ж тільки початок, ми тільки останні відкрилися. І наші діти, які відвідували садочок до війни, вони залишилися в інших е, садочках. Маніпулювати війною, маніпулювати цією на дітях, ну, дуже прикро.
Незважаючи на прохання працівників та батьків, більшість депутатів селищної ради проголосували за ліквідацію дошкільних закладів.